Слава Україні! Героям слава! Я виступаю вперше, я дуже нервуюся. Я член партії «Батьківщина». Тут моїх соратників небагато, от, але в принципі є люди. Я хотів що сказати. Я сам член молодої «Батьківщини». Половина з вас мене знає, половина не знає, ну то нічого. Скажу так, що я особисто Макара Колєснікова не знав, але я був знайомий у Фейсбуці з його побратимами по камері, які багато дуже розповідали різних історій, так само, як і Гріша, про те, як їм там чудово жилося в застінках. Ось. І знаєте, у мене таке одне є дивне таке питання. Недавно по, здається, п'ятому каналу або по Еспресо свободівець Ільєнко, він позафракційний, зачепив тему, яку зачепив тільки що пан Кукса, щодо мінських домовленостей. Я хочу спитати тут присутніх, а хто у нас взагалі питав, потрібні нам ці мінські домовленості і що вони нам принесуть? Здається, ніхто. А я хочу нагадати, як нагадав це Ільєнко, коли він згадав про Будапештський меморандум, який заключила Україна в 94-му році і під яким підписалася оця Рашистська республіка. І вона ж його перша і порушила. Так от мені цікаво, чому нам Росія через якісь там норманів, скажімо так, змушує нас приймати якісь ліві домовленості, коли ясно по Будапештському меморандуму написано, що мають робити країни Європи у разі, якщо суверенітет нашої держави був порушений. І там ясно видно, і є докази. Та які там докази? Подивіться на тих, хто воює на стороні сепаратистів, вибачте мене, оці Мотороли, Гіві і так далі. Це росіяни чи вони українці? Та вони жодного українського слова, сволоти, не знають. А скажіть, будь ласка, а хто зараз у нас знаходиться у Генштабі? Хлопці, вибачте мене, які пішли пішим маршем із Широкіно на Київ для того, щоб сказати Генштабу свою недогану. Хлопці допомагають волонтери їм, а вони не мають нормального забезпечення.
Ну це так, емоції, звісно. Тож я хочу, щоб наші високопосадовці згадали все ж таки, що ми не козли, які їм заважають жити.
Алло.
І я хочу нагадати про того пана Ярему, колишнього генпрокурора, який казав про хлопців у 2014 році: я до останнього був на Майдані, коли був його розгін.
Не, я сейчас перезвоню через минуту на акции сейчас, да.
Це було у серпні місяці 2004 року. І оті молодчики, які казали, прийшли Київ-1 з бронежилетами, з автоматами АК наперевіс. І я особисто вибігав до них з бронежилетом, казав: хлопці, що ви робите? Ми ж свої! І що вони зробили? Через кілька днів вони згорнули наш Майдан. А я хочу згадати слова Юлії Тимошенко, лідера нашої партії, яка ще на Майдані, коли цей Бандюкович втік, дозволили йому, звісно, втекти. Коли вона казала, коли неї спитали, а скільки має тримати Майдан ще? Вона сказала: шановні мої українці, любі мої, Майдан має тривати доки ми будемо впевнені, що дійсно прийшла українська влада. Скажіть мені, будь ласка, зараз це українська влада, яка патріотів замість сепаратистів, які, вибачте, в Києві зараз роз'їжджають на мерседесах, живуть спокійно і сміються з нас. І садять за грати не лише оцих хлопців, які, до речі, боролися з наркопритонами, а й дівчат. Віта Завірюха. За що її посадили? Чому її досі не звільнять? Вибачте за такі емоції, просто дійсно накипіло. Я дякую вам за те саме за увагу. Перепрошую ще раз. Слава Україні! І ну, смерть ворогам! Дякую.
Тримаю.
Дякую.